Вітаємо новини на каналі К Т М і сьогодні такі теми. Чергова сесія міської ради скоригували бюджет. Конфлікт у дворі будинку, тілесні ушкодження отримав ветеран. Олімпійський тиждень. Заходи у гімназії Сузір'я дев'ятнадцять. тринадцятого вересня на сесії міської ради депутати скоригували бюджет Олександрійської громади на поточний рік. Кошти спрямували на підтримку захисників, на сферу охорони здоров'я, а також на допомогу комунальним підприємствам, зокрема на їх підготовку до роботи у зимовий період. Докладніше про прийняті рішення далі у новинах.
тринадцятого вересня відбулась чергова сесія міської ради. Сергій Кузьменко подякував підприємцям та підприємствам міста за своєчасну сплату податків.
Прикладів такої економічного патріотизму є одне з наших підприємств, це компанія «Оболонь», яка на сьогоднішній день вже має триста п'ятдесят працівників, які працюють на підприємстві. Ось. Тільки в двадцять четвертому році компанія інвестувала в виробництво в нашому місті двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Це і нова, е, лінія преформ, і розширили свою сонячну генерацію, збільшили її майже до півтора мегаватту. Раніше в них було шістсот п'ятдесят, сьогодні майже пів-, півтора мегаватта. Ще раз хочу наголосити, що це двісті п'ятдесят мільйонів інвестицій до нашого міста. І як наслідок, за вісім місяців двадцять четвертого року компанія сплатила податків так само, як за весь двадцять четвертий рік.
п'ять мільйонів гривень спрямують на підтримку сил оборони та безпеки. шість мільйонів сімсот тисяч отримає галузь освіти на сплату енергоносіїв, придбання меблів в укриття та фінансування нової української школи. шість мільйонів гривень перерахують на галузь житлово-комунального господарства, аби підприємства підготувались до зими. Міський голова наголосив, що окрім боргів за спожите тепло ка пе «Теплокомуненерго», олександрійці заборгували за надані послуги і комунальному підприємству «Чисте місто».
Працює комунальне підприємство «Чисте місто», яке також трошечки забуте олександрійцями в плані розрахуватися за послуги, які олександрійці отримують, коли працює це підприємство. Тому ми вимушені і комунальному підприємству «Чисте місто» давати Фінансування на те, щоб придбати пальне, для того, щоб машини, які вивозять сміття, мали можливість їхати і робити свою роботу, прибирати місто.
Ще один мільйон гривень перерахують на продовження пільгових перевезень у міських автобусах.
Один із завданням міста – це підтримка соціальних послуг. Багато олександрійців користуються безкоштовним проїздом в транспорті. Для того, щоб це було можливо, ми повинні фінансувати цю програму. Тому направляємо мільйон гривень на те, щоб олександрійці мали можливість, ті, хто мають пільгу, користатися нашим громадським транспортом в місті Олександрії.
На створення реабілітаційного відділення, сплату за енергоносії та утримання медичних закладів депутати виділили два мільйони сімсот тисяч гривень. Ще триста тисяч перерахують на облаштування безбар'єрного простору у ветеранському хабі.
В Олександрії конфліктна ситуація у дворі одного з будинків завершилася експертизою про тілесні ушкодження та заявою до правоохоронців. Подія трапилася двадцять четвертого серпня у дворі чотирьохповерхівки за адресою проспект Соборний, шістдесят один. Постраждав тридцятисемирічний ветеран війни. Подробиці у сюжеті.
Станіслав Кіщенко – військовослужбовець, що з перших днів війни добровольцем став на захист батьківщини. Спочатку чоловік був у підрозділі Т Р О, потім десантником у сімдесят дев'ятій бригаді десантно-штурмових військ, воював на Донеччині.
Півроку, почти шість місяців, да, був у Мар'їнці, отримав тяжке поранення, бой був тяжкий, він, от, ну, мене розірвало гранатою, хлопців своїх закрив в боях, і він, ну, столкнув їх і він, в цей, в погріб, а сам відбив перед собою гранатою, він, рукою гранату, ефкою. Він. Евакуїрували, три місяці я по госпіталях, і він, все там, ну, багато хто після такого не вертається, але я вернувся зразу. Я вернувся зразу в свою бойову частину назад, і він, і ще пройшов майже дев'ять місяців в Новомихайлівки, Констахи. В Констахі мене влупило кабом. Ну так, я був на К С П, нас накрили так крепко, і на каб, ну, шандарахнув, що контузило хорошо. І мене тоді на двадцять днів відправили ще до нас лікуватися, і на, під капельницями я лежав. Ну, откапали, і після того, не знаю, ну, може, щось десь переломилось, але я вирішив, поки досить.
Після жорстких боїв на Сході Станіслав неодноразово потрапляв до лікарень. У червні після отриманої контузії захисника комісували, і чоловік повернувся додому, де став учасником конфлікту між сусідами будинку.
А дружина попросила вимкнути світло. У нас прожектора стоять.
І повністю комарі всі летять, ну, до нас на верхній поверх. Ну, щоб не закривати, ми виключаємо після десятої світло. Я цих дівчат, які тут все літо пропили, просиділи, просив вже не раз, дівчат, кажу, після десятої, будь ласка, виключайте, кажу, як люди. Вони накинулись, прилетіли, ми тут сидимо, нам не видно, і наші діти гуляють, і ну, ми, коротше, ви не маєте права тут світло виключати. Кажу, як це не маємо? Ну, це, ну, це вже як я спустився. Ні, вони сразу, да, вони накинулись на мою куму, почали шарпати її за руки, вона розплакалась, дружина почула це, спустились. У них завелася суперечка. Але потім ці дві жінки почали, е, Наталя і Анна, і кричати, позовіть мені Стаса, і вона, хай вийде, ми хочемо з ним побалакати. Прибіг мій старший син, розбудив мене, каже, тато, спустись, вони ну, кричать на весь двір, там на, на маму з Наташею накинулись. Я кажу, ну, добре, зараз спущусь. Я вдів шорти, спускаюсь, кажу, дівчат, що тут, ну, що тут відбувається? Вони кажуть, от вони виключають світло, кажу, ну, я вас уже не раз, кажу, про це просив, кажу, після десятої, будь ласка, кажу, виключайте, кажу, ну, майте повагу, майте якусь совість, кажу, ну, до, ну, до інших людей. Та що ти тут? Почали шарпати мене за руки, кажу, все. Кажу, на цьому закончилось. Хочете гуляти, воно у вас є під'їзд, кажу, ну, гуляйте коло свого під'їзду, у вас є фонарь, є все, я говорю, ну, не, не подобається, додому йдіть гуляйте, кажу.
Здавалося б, на цьому конфлікт вичерпався, але історія мала продовження, коли приїхали діти деяких мешканців будинку.
Хвилина пройшла, і вона. Вони під'їхали, стали тут коло мене. Я їх прошу, хлопці, їжджайте, не влазьте в цю суперечку, воно вам не треба. Сьогодні свято, кажу, їдьте, відпочивайте, де вам, ну, де ви там відпочивали і що ви там робили, кажу, не влазьте. Він щось мені фиркнув, я глухий, кажу, Вань, кажу, я тебе не чую, кажу, я глухий. Підійшла моя дружина, питає, каже, Ваня, все нормально, все нормально. Вона буквально відходить, ну, на, на той час стояла возле машини Аня, мама цього хлопця. Стояла возле нього, щось йому там казала, я точно не, ну, не буду казати, що, про що вони там балакали, працювала машина, я не, ну, я не чув цього. І він буквально вискакує, підходить з одної сторони, кажу, Вань, не лізь до мене, кажу, я тебе прошу, кажу, їжджай звідси, кажу, просто їжджай. Він відходить з другої сторони, ну, в цей момент він, опять почалась суперечка, і він, я його просто не замітив, він на мене кидається, я його вспів тільки за руки впіймати, а в мене рука ж одірвана, ну, робить тільки оці два-три пальця більш-менш. Він. Він вириває руку і зразу наносить мені в голову два удари. Розбиває мені брову, ну вже зашили там все, бо дирка була хороша. А ззаді з машини на той час виліз ще один, е, е, цей Олександр вроді би, да, Олександр, вона, виліз і йшов, ну, це я вже почув, як хлопнула дверка, і, ну, і дівчата кажуть, він йшов тупо за тобою, він йшов сюди, і повністю, як Ваня тут пригав, я просто не, не спів, навіть розвернувся. Він мені вибризкав цілий балон іменно в очі, іменно в рот, іменно, ну, як походу тарен, бо Я буквально за секунди я отут підійшов, став на коліна, в мене зак- ну, забилося дихання, і воно потемніло в очах, я отут остановився. І стояв мій сусід, і він, він уже тоді підійшов, взяв мене під руки і пере- перевів воно до цього, там, де воно кров наляпана, калюжі. Воно. Я там стояв вже на колінах, він мене одмивав водою.
Свідками цієї історії були мешканці будинку.
Виходили з двору, світ, не, світ горів. Зайшли в двір, світу немає. А, значить, Стасик там стояв, ну, толпа вже була коло під'їзду. Я йому кажу: "Стасик, включи світ". А він, значить, е, сразу не включив, що вони там посоветувалися, то він включає світ, і почалось е, е, опять движення. Тоді вже вийшла е, жінку позвали Стасікову, потім вже і Стасик вийшов, а Ваня дуже хитро зробив. Він приїхав на своїй машині чорній, поставив її, а потім він е, зайшов за машину. Тоді мати визвала по телефону хлопців, вони заїхали в двір, Ваня сідає в машину, під'їжджають. Е, Ваня виходить, переговорив зі Стасиком. Мені, ну, ось на лавочці там все видно. А потім а, а, Ваня одійшов, а возвращається і вдарив раз, тоді другий раз. І почала кричати: за що- за що ви б'єте воїна? Він е, е, інвалід, контужений. Ви не маєте права цього робити".
Характеризують мешканці будинку свого сусіда Станіслава як порядну і чесну людину.
Я знаю цього Стаса з дитинства. Наші діти росли разом. І я знаю і сім'ю Стасову, в якій він виріс, і теперішню його сім'ю. Це абсолютно нормальні, хороші, адекватні сім'ї. І батьківська сім'я, і теперішня його сім'я. Це сім'я трудяг, які трудилися все життя, які навчили своїх дітей трудитися і поважати тих, хто живе з ними поруч.
За їх словами, конфліктні сусіди ображали та цькували майже весь двір чотирьохповерхівки вже не один рік. Ця ситуація стала останньою краплею.
І коли було побиття мого сусіда захисника, мене це дуже вразило. Дуже, і ми підняли всі сили, всі е, з- узагальнили всіх, і сусідів підняли, і розіслали листи, і е, до Києва дійдемо, але ми цього не залишимо. І якби це одного року було, м, як кажуть, один випадок, це привело, безкарність приводить до злочину.
Після експертизи про тілесні ушкодження військовослужбовець звернувся до правоохоронців.
двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року біля двадцять другої години тридцять хвилин до Олександрійського районного відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що коли він перебував за адресою місто Олександрія, проспект Соборний, шістдесят один, між ним та раніше знайомим місцевим мешканцем виник конфлікт, в ході якого заявнику були спричинені тілесні ушкодження внаслідок удару по обличчю.
На даний час розпочате кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ять, це умисне легке тілесне ушкодження, проводиться досудове розслідування. За вчинення даного кримінального правопорушення передбачено покарання у вигляді штрафу від п'ятдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян, також громадські роботи і виправні роботи строком на один рік.
Станіслав Кіщенко говорить, що якби інша сторона вибачилась, то і результат конфлікту міг би бути іншим.
Мені не треба від них нічого. Мені б чесно, мені б вистачило просто гарного вибачення. Не так, як ото, знаєте, поливають брудом і все, як там ото в статті я там читав, що ну, такий сякий. Мені не треба не гроші, нічого. Просто вибачиться, на цьому все.
дев'ятого вересня стартував Олімпійський тиждень. Заклади освіти Олександрійської громади активно долучилися до його відзначення та запланували низку тематичних заходів. Щороку до олімпійського руху долучаються і здобувачі освіти гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять». Триває проєкт «Ти лідер», під час якого учні презентують свої спортивні вподобання та досягнення. Проводяться і загальношкільні заходи. На одному з таких побувала наша знімальна група.
Нетрадиційний урок фізкультури чекав тринадцятого вересня на учнів четвертих класів гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять». дев'ятого вересня розпочався Олімпійський тиждень, тож навчальний заклад запланував і провів низку тематичних заходів, зокрема і активні олімпійські уроки.
Гімназія завжди брала активну участь в олімпійському русі. Взагалі ми школа олімпійської освіти. І до військових дій ми співпрацювали тісно з відділенням НОК в Кіровоградській області. Ми проводили і заплановані заходи, і як елементи уроки завжди було. Зараз виходимо із безпекової ситуації. Тиждень олімпійський розпочався. На цьому тижні ми мали загальну шкільну зарядку. До нас долучався і дошкільний підрозділ «Малята».
Гімназія «Сузір'я дев'ятнадцять» продовжує також роботу за проєктом «Ти лідер», коли здобувачі освіти, які паралельно займаються в спортивних секціях, презентують свій вид спорту та свої досягнення. Так, Вероніка займається гімнастикою.
Займаюся художньою гімнастикою. Ми показували різні вправи, елементи, і ті, хто ходить на інші види спорту, теж показували те, що вони вміють.
Олімпійський тиждень в навчальному закладі завершився квестом для чотирикласників.
Масовий захід ми маємо сьогодні квест для четвертого А, четвертого Б класу. Розробила його вчитель фізкультури Дар'я Зекова. Залучили ми вчителів, класних керівників, асистента вчителя і маму як партнерські відносини з батьками. Зараз після шикування діти будуть мати естафети, ну, звичайно, це спортивні, а також, також розійдуться по станціям. Одна із станцій, наприклад, буде вітамінка, де буде здорове харчування і переклад на англійську мову, бо англійська – це мова олімпійців. Також буде бліц-опитування за темою олімпійського руху, ну і, звичайно, скакалки і всі інші заходи.
Олімпійський рух охопив і дошкільну ланку. Тематичні заняття провели в усіх групах садочку.
Долучайтеся до добрих справ, а про розвиток подій ми розкажемо. До побачення.